Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Маккабі Тель-Авів Зоря. Поїхали аналізувати. Незвичайно, але у суботу пройшов єврокубковий матч. У поєдинку групового турніру Ліги конференцій зіграли Маккабі з Тель-Авіва та Зоря. Нагадаємо, що спочатку гра мала відбутися в жовтні, проте військовий конфлікт, що розгорівся на Близькому Сході, призупинив футбольний сезон в Ізраїлі. Незважаючи на протести Зорі, яка пропонувала ще у жовтні провести матч на нейтральному полі, зустріч була перенесена на кінець листопада. Сьогоднішній поєдинок пройшов у сербському місті Бачка Тополі. Нагадаємо, що суперники вже зустрічалися дев'ятого листопада, тоді перемогу святкував Маккабі три один, а сам матч став останнім для Валерія Кривенцова на посаді головного тренера «Зорі». Ізраїльський клуб відкрив рахунок перед свистком на перерву. Захаві красивим ударом за меж штрафного відправив м'яч під поперечину. Український клуб пропустив другий гол у дебюті другої половини зустрічі після влучного удару Переца з близької відстані. Ще через чотирнадцять хвилин Перец відправив у ворота українців третій м'яч, оформивши дубль. На сімдесят першій хвилині Гереро відквитав один м'яч, а наприкінці матчу Горбач подарував надію на нічию, проте луганський клуб розвинути успіх не зумів. два три. Маккабі набрав дев'ять очок та за два тури до завершення групового раунду випереджає «Зорю» на п'ять балів. У наступному турі тридцятого листопада «Зоря» на виїзді зіграє з лідером групи бельгійським Гентом. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк, ну і написати своє бачення в коментарях. Обов'язково почуємося.